Радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився.
Сійся, родися, жито, пшениця, всяка пашниця, на столі хлібали, в печі пирогали, сію, сію, посіваю, з Новим роком вас вітаю, на щастя, на здоров'я, на Новий рік, що вродило краще цей рік.
Новий рік, на Водохреща, як ви готувалися?
Да. Коли мама готувала вечеру, ми всі стояли і чекали, коли вона нам ті вже варенички подасть на такі куті, блинчиків. Але спасибо, і така в нас була вечеря.
І Богу помолились.
А зараз ви вже більш обезпечені, чим ми.
А чи готували у вас тих 12 страв, що зараз всі кажуть, що потрібно 12?
Ні, не було тоді 12 страв. Той виніс по горішку, а той по якомусь чорненькому праничку.
Чули, дітки, да?
І ми за все казали спасибо, тоді ніхто гроші, яблучко яке, да.
Яблучко, жменьку зернят.
Гроші ніхто не давав тоді, ні?
Трошки зерняток.
Скрипу, скрипу, вже мандрує, жартома, а чи всерйоз, геть шибки всі замурує білим сріблом, то молодці.
Дід Мороз!
Правда? Вітає. Давай чочку до серчика, так? Як звати дівчинку, що разом з своїм дідусем вітає всіх зі святом?
Снігурочка, Снігурочка.
Молодці, і все ви знаєте.
А.
Ну, це хлопчик хотів.
Я.
Класику, давай попробуємо.
Давай.
Прямо в груди.
А ну, знайшов місце.
О! Ні, Юра! Ні, ні,
Молодці.
А тепер поаплодуйте йому.
Молодець,
Давайте, друзі, низький вам уклін. Щастя вам бажаєм всі ми як один, щоб вас і в нас все було гаразд.
Молодці.
Спасибі також, що ви нас запросили. Ми від працівників школи, від усіх дітей також усіх вітаємо зі всіма святами.
Багаті, промовляємо з кожним кроком. З новим щастям, з новим роком!
А зараз, дітки, ми позагадуємо.